Вже в нашій студії знову з'явилися гості. І хто саме до нас прийшов, давайте зараз дізнаємось.
Ольга Кислощаєва, учителька технологій, профільного навчання, креслення, безпеки життєдіяльності та інформатики, завідуюча відділом створення мультимедійного контенту КМ Медіа, тренерка занять за програмою «Безпека дітей в інтернеті», переможниця всеукраїнського конкурсу імені Ігоря Бабанського. Тетяна Роєва, розробниця відеоуроків для нової української школи. За фахом вчителька математики, авторка та укладачка більше 30 навчальних посібників, що мають гриф Міністерства освіти та науки України. Розробниця мультимедійного дидактичного матеріалу, який є частиною навчально-освітньої системи КМ Медіа ІD Профі для різних класів. Головна редакторка видавництва «Країна мрій» КМ Медіа.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Пані Тетяно, пані Ольго, перше запитання. Розкажіть же, будь ласка, тезисно основні аспекти, якою повинна бути нова українська школа? Які критерії?
Новою. Нова українська школа в самій назві закладає оці аспекти, про які ви говорите. Ну, от розумієте,
Ну, мають же бути якісь такі принципові відмінності від застарілого, як ми вже звикли, що школа є школа, вже одна база нас не міняється вже там 30 років, а от нова українська школа, що принципово нового?
ну, ви знаєте, там все затверджено в новому державному стандарті, да, про початкову освіту. В типових програмах все прописано. Але все, розумієте, тими засобами, методами, якими ми працювали у минулому столітті, зробити це неможливо. Неможливо зробити сучасну і нову українську школу тими традиціями, методами, якими ми працювали ще в минулому столітті. Дошка, крейда, тряпка, вибачте, да? Тому держава зробила все можливе. До 1 вересня 2018-2019 навчального року були закуплені за державні кошти, до речі, це суттєві вкладання були державні, да? Це ноутбуки, це засоби для трансляції. Але от що транслювати, да? Це було перекладено все на плечі вчителя, звичайно. Тобто вчитель повинен зробити це вночі для того, щоб завтра було емоційно, да? Цікаво, яскраво, сучасно, бо в нас же зараз покоління Z, це ж покоління гаджетів, так? І паперовими носіями, якимось фото з магнітами на дошці, це вже не проходить така система, так? І тому оце і було поштовхом, до речі, це і було поштовхом для створення нашого проєкту. Ну, до речі, у нас вже програма була створена, потрібно було тільки зробити її змістове наповнення. Так оцим ми ж і зайнялися.
Тобто ви зайнялися от саме зйомкою таких відеороликів. До речі, у нас зараз є один з таких роликів, пропоную переглянути всім нам, і щоб ми знали, про що буде йти мова. Дивимось.
Давайте.
Конвалія – це дуже красива та корисна рослина. Важко знайти людину, яка б ніколи не бачила і не милувалася її красою. Конвалія не може не подобатись. Ніжні квіточки білосніжного кольору. Вони визирають з-під яскравого зеленого листя. Вони схожі на маленькі дзвіночки чи перлинки. І висять на маленьких мотузочках, прив'язаних до стеблин, наче намисто. А головне, конвалія має неперевершений тонкий аромат. Ростуть конвалії тільки в лісі, там, де є тінь від дерев. Період цвітіння у конвалії короткий. Через 10, максимум 20 днів квіти опадають. На їх місці з'являються маленькі яскраві ягоди. Але куштувати їх не можна. Ягоди конвалії отруєні. У житті конвалія дуже вразлива і беззахисна квітка. Вона важко приживається в садах і оранжереях. Щоб конвалія стала дорослою квіткою, їй потрібно 7-8 років. У кожного народу була своя казка про цю квітку. Тож, за легендою, дзвіночки конвалії – це сльози Богородиці або перлини розірваного намиста білосніжки, або мініатюрні ліхтарики лісовим гномом. Це дзвіночки, в яких ховається вночі сонячний зайчик. Конвалією можна не тільки милуватися. Ефірну олію конвалії використовують для приготування парфумів. Із конвалії роблять заспокійливі препарати та сердечні ліки. Багато народів шанують цю рослину як символ весни. Конвалія внесена до Червоної книги України. Проте навесні конвалію безжально рвуть заради прикраси, приносять додому, але квітки швидко втрачають свіжість у вазах. На жаль, конвалії в наших лісах стає менше і менше, тому необхідно дбати і піклуватися про них.
Ну, дійсно, дуже пізнавальне відео. Ми так зрозуміли, що вони направлені саме для дітлахів початкових класів, так?
Звичайно.
Угу.
Звичайно. На сьогоднішній день у нас отакий контент розроблено для перших і других класів.
Перших, других, так?
Перших, других. От уявіть, для першого класу 2227 відео ми пропонуємо, а для другого 2600.
А чому було саме вирішено зробити подачу цієї інформації саме дитячим голосом? Так краще діти сприймають?
Ну, у нас Оля зараз
Пані Ольго, ви як так автор,
Так, дивіться, не тільки дитячим голосом, у нас також наші відео звук є і акторів наших чернігівських, з театрів, є жіночі два голоси і є чоловічий голос. Тобто і є також дитячі. Чому сприймається по-різному, для кожної дитини особливо. Комусь краще сприймається жіночий, комусь чоловічий, комусь дитячий. Ось у нас такий мікс в наших відеороликах, в наших дидактичних таких матеріалів для діток.
Але останнім часом я дуже багато провела зустрічей саме з вчителями, тому що запрошують на навчання, бо користуються і хочуть поспілкуватися з цього приводу. І кажуть, що саме дитячий голос викликає у дітей емоційне сприйняття краще. Але я хочу сказати, до речі, от дивіться, такий коротенький, да, ролик, відео, але це ж повністю урок природознавства, бо це концентрат. Його можна поділити на частини і обговорити. І от, до речі, на одній із зустрічей вчитель каже, у мене сьогодні була тема первоцвіти. І от розумієте, я, каже, настільки була здивована, діти не знають, що таке конвалія. Звичайно, якщо використати отакий ролик на уроці, да, отаке подивитися відео, то діти зрозуміють, мабуть, що таке конвалія. А інша колега каже, от тільки не вистачає запаху, да? Тобто, ну все <laughs> сказали про конвалію, показали, да?
ефект присутності, ще треба так.
Так, ефект присутності, навіть, ну, це перенесення дійсно в природу. Чи може вчитель зробити таке самостійно? Ну, звичайно, ні. Правда ж?
Пані Ольго, ви так, я зрозумів, займаєтесь виробництвом цих відео. Розкажіть, будь ласка, трохи про специфіку, хто пише тексти, хто готує все це, хто тематику шукає, хто вирішує, от, на яку тему будуть всі ці відео.
Дуже цікавий процес. Ви знаєте, тексти пише Тетяна Григорівна, тобто вона як головний редактор. Ось, будь ласка, потім ті тексти теж вичитуються, перечитуються. Звичайно, тексти відповідають шкільній програмі нинішній на даний момент. Вона змінюється з кожним роком, з кожним днем можна, вносяться якісь зміни. Це потім йде на озвучку, тобто я віддаю далі на звук. Приходить звук, у нас є відділ, більше 20 чоловік налічує. Ось кожен отримує задачу, завдання і далі працює з відео. Підбираються картинки, вони це все обговорюється, це все затверджується, тобто без затвердження сама людина зробить і запустити це ми в програму ми вже внести не можемо.
Ну, ви також, мабуть, спілкувалися не лише з вчителями, а й з дітьми. Ви ж, у вас є якась така контрольна група, яка все це, мабуть, продивляється. Які відгуки саме від дітей? Чи подобається їм от така от подача все ж таки матеріалу в школі?
Подобається, ви знаєте, їм чим яскравіше і веселіше, тим цікавіше. Чим коротше, тим теж цікавіше, тому що увага дитини 1,5 хвилини, все, далі йому не цікаво і дивитися йому В нього бажання немає і вчитися. Має бути стисло, лаконічно доступно і обов'язково в таких відео мають бути якісь герої, які буде допомагати дитині сприймати цей матеріал, вивчати і далі, щоб він пам'ятав це з роками, якби воно в нього набувалося.
Ви знаєте, вибачте, ви знаєте, як тільки вони чують оцю заставку, да, специфічну, вони вже налаштовуються, все, зараз буде щось цікавеньке, що ми будемо зараз дивитися. І вона навіть їх не навантажує, да, бо вони ж часто її чують. Це сигнал, все, увага, зараз будемо дивитися щось цікаве, щось буде.
Тому ми пропонуємо подивитися зараз щось цікаве. А що саме? Це ще один відеоролик. Дивимось.
Моя матуся найкрасивіша. У сови було совенятко. Велике, сизокриле, великооке і великороте. Сови літають лише вночі. Вони бояться яскравого сонця. Сова вчила свого сина. Не вилітай вдень з дупла, засліпить сонце, не знайдеш дороги додому. Совеня було неслухняне. Воно вилізло з гнізда, замружило очі і полетіло на луки. Там воно розплющило оченята, подивилось на сонце і осліпло. Сидить у траві й плаче. Підходить до нього чапля.
Ти чиє?
Питає. Я совеня, моя мама сова, я нічого не бачу. Відведіть мене до матінки.
Яка ж твоя мама?
Моя ненька найкрасивіша в світі. У неї такі добрі, ласкаві, ніжні очі. Ні в кого нема таких очей, тільки у моєї мами.
Дійсно, я думаю, дітлахам досить цікаво дивитися саме такі відеоматеріали, тому що, як ми знаємо, діти зараз вони звикли вже з маличку, з гаджетами своїми не розлучатися ніколи. Ну, якщо на уроках вони будуть в школі також проводити більше часу з технікою, це може зацікавити їх також спонукати до навчання. Ну, це дійсно моя думка, власна.
Але найголовніше, щоб ця техніка була представлена не тільки в якихось відеоіграх, але щоб була повчальною.